З Кам'янського наші герої, наші воїни вирушають в один із найкращих санаторіїв Дніпропетровської області. Я хочу подякувати представниці Української добровольчої армії Валерії Риженко за співпрацю в цьому проєкті. Хочу, щоб ви там гарно відпочили, набрали сил, і це найменше, що ми можемо для вас зробити. Тому вам
Дякуємо вам, що не
Дякуємо вам за
також також.
забуваєте нас.
організацію. Я дуже вдячний, і сьогодні ми з побратимами поїдемо в таку подорож чудову літо. Настрій дуже гарний. Як тільки я бачу таких побратимів, які також е, мають протезовані кінцівки, і е, бачу, як вони посміхаються, як вони борються за життя. Приємно, що е, відчувається турбота про таких, як ми, яким треба соціалізуватися, адаптуватися до цивільного життя і почати нову сторінку.
Враження чудові, санаторій, унікальний, ландшафт просто сказка. Приємно вразив щирість і доброзичливість персоналу всього, також професійність і відповідальність медичного персоналу. Там дуже багато медичних різних засобів, дуже гарне харчування. Хочу від, від хлопців подякувати керівництву нашого міста, особливо мера нашого міста, а також Українську добровольчу армію за те, що вони надали нам таку можливість відпочити, поправити здоров'я. Ми відчуваємо на собі увагу. Дуже велике дякую.